В Україні різко зросла кількість власників елітних авто. Сплачено двісті двадцять мільйонів гривень транспортного податку за дві тисячі двадцять четвертий рік. Це на тридцять сім відсотків більше, ніж в двадцять третьому. Кількість осіб, які стали власниками елітних авто, збільшилась на тридцять вісім відсотків. Ну, а де ж живуть любителі Бентлі та Мазераті? Найбільше податків на елітні авто сплатили в Києві, Дніпропетровській, Одеській та Київській областях. От так от, друзі. А хто ж в Україні взагалі може дозволити зараз собі купити елітне авто? Давайте подумаємо. Підприємці? Ну, ви знаєте, на фоні того, що з початку двадцять п'ятого року закрилась рекордна кількість ФОПів, ну, навряд багато підприємців можуть собі дозволити купувати дорогі авто, бо їм, вибачте, на голову гроші не падають. Підприємці зараз в страшній дупі. М, Якщо подивитися на купу розслідувань ЗМІ, то у більшості геліки, Роллс-Ройсі, всякі Бентлі купують хабарники та мародери, які реєструють авто на своїх дітей-студентів, е, на якихось пенсіонерок, яким вісімдесят років та у яких пенсія дві тисячі гривень, та купують авто своїм коханкам та ескортницям.